Підніміть руку, хто приймав Ісуса Христа? Підніміть руку, будь ласка. Хто молився молитвою покаяння і прийняв Ісуса Христа? Знає, де після смерті буде? Ви не знаєте, де буде після смерті, так? Да? Ви не знаєте? Не знаєте. Ви знаєте? Хто приймав Ісуса Христа? Підніміть руку. Хто молився молитвою покаяння і твердо знає, де він після смерті? Хорошо. Ви, ви не знаєте. Останнє, ні? Не знаєте, ні?
Ну, на небі будемо.
Я можу тільки за себе говорити, за вас я не можу. Я не знаю, де ви будете. Це тільки ви можете сказати, де ви будете після смерті?
На небі.
На небі? Чому?
А коли е, людина вмирає, душа піднімається в небо.
Хто сказав вам таке?
Як хто?
А вдруг це неправда?
Правда?
А де таке написано?
Е, я таке читала.
Де?
Душа. Е, я вам скажу, колись я чула таке по радіо розказували.
А, то може неправда.
Правда. От ще так, душа.
А вдруг, а вдруг в цій книгі написано інше? Хто правий?
А, я не, а я не читала, не буду казати.
Хто головна? А о, проблема, що ви Біблію не читаєте.
Не читала.
Ви маєте віра від слухання, слухання від Слова, Слова Боже. Де ви думаєте, де ви будете? Пані, як умрете? Ви не знаєте, де будете після смерті? Хорошо, а ви знаєте, де будете після смерті? А ви, пані? Що, що, що? Що? Заслужите в раю. А ви, бабушка?
Так.
Хорошо, а ви?
Я тоже думаю, надеюсь, що
Надієтеся. Хорошо. А, а ви, пане?
Бог розпорядиться,
Знає, де, як Господь розпорядиться.
А я знаю.
Бог розпорядиться.
А як, як, як так може бути, що я молодий?
Звідки таке впевненість?
Я впевнений сто відсотків, я знаю, де буду після смерті. сто відсотків. сто відсотків. Знаєте, що таке? сто відсотків. Не більше, не менше. Ви знаєте, де буде після смерті? А ви? А ви? А ви? Знаєте? Де ви будете? В раю. А ви? А ви? А ви?
Бог розпорядиться.
Хорошо. А ви де?
Я говорю, Бог розпорядиться.
А ви? А ви, Ар- Артур? В раю. Бачите, він впевнений вже. Чогось він впевнений. А ви?
Тоже впевнена. У раю.
Де будете? Чому?
А тому що ви будете в раю.
<laughs> Так можна? Я не знав. Хорошо. А ви де будете після смерті?
Біля Бога.
Біля Бога. Чому?
Тому що я прийняла його в серце.
Слухайте уважно. Чому ви будете в раю?
Тому що я прийняла Бога в своє серце.
О, це є причина. А Олександр, де ви будете?
В раю, тому що я прийняв Ісуса Христа.
Чому? Хорошо. Я зараз скажу, чому, чому, він, чому, чому він правий? Чому він точно там буде? Леонід, де ви будете після смерті?
В раю.
А ви, Іра?
В раю.
<laughs> А ви, Наталя? А ви, Катерина?
Як Бог дасть.
Як Бог, ви не впевнені. А ви, Таня?
В раю.
Раю. Хорошо, якщо, дивіться, причина така. Візьміть її, варенику того, посадіть, будь ласка.
Він не сяде.
У нас просто прямий ефір йде. Там багато людей бачить. Дивіться уважно таку річ. Якщо людина не впевнена, де вона після смерті буде, не впевнена. Якщо вона не знає, де вона після смерті буде, що вона, вона думає, що вона добрими справами може спастись. Хто казав так? Якщо вона добрими справами можна було спастись, мені можна було спастись, то, то для чого тоді Христос вмирав? Я б робив би добрі справи, ходив би в церкву, помагав би вам би, попав би, я ж добрі справи роблю, попав би так в рай би. Правильно? Но для чого тоді Христос вмирав? За нас. Хорошо. А і, і, і тоді Бог вирішить, вирішить на небі, де я буду після смерті. Чи тоді теж вмирав? Я би ходив би, добре жив би, попав би туди, і Бог би рішив би. А тепер представте на секунду. На секунду представте. Сідай. Представте, що це ваша дочка. І ви можете спасти світ, якщо вона умре. Ви віддаєте саме цінне, що у вас є. Ви Бог. Ви віддаєте свою дочку. Віддали, наприклад, віддали. Віддали. І потім приходить Льолік якийсь, або Вася, або Коля, приходить і каже: знаєш, я не міг тебе прийняти, я не міг тебе повірити, повірити твого сина, не міг повірити. Тому що мені мішало цей, цей світ гріховний. То, що ти віддав за мене, то, що ти Бог віддав за мене, за мене віддав свого сина, це не важливо. Бо я хотів своїми ділами спастись. Так Бог сказав в Біблії. Що справами неможливо спастись. Тільки вірою в Ісуса Христа. Тільки вірою в Ісуса Христа. І коли предстаєте перед Богом, предстаєте перед Богом, Бог все справедливий каже: іди геть, я тебе ніколи не знав. Чому скаже так Бог? Тому що ви вдома думали, що якимось будь-яка, знаєте, спасіння тільки може бути тільки одним шляхом, тільки через Ісуса Христа. Якщо ви думаєте іншим шляхом спастися, як Бог там рішить, Бог сказав, ти рішаєш, я за тебе заплатив вже. Я за тебе дав все, що можна. За кожен твій гріх я віддав свого сина. А чому так? Тому що в Біблії написано, за будь-який гріх треба платити. Яка плата за гріх, хто мені скаже?
Смерть.
Смерть. За будь-який гріх. За один гріх, який робили. Підніміть руку, хто ні разу не грішив. А підніміть руку, хто грішив. Підніміть, чесно. А, ви грішні. А якщо ви грішні, то Біблія каже, то заплатіть, будь ласка, ціна така. Вічний вогонь. Тому в рай не попадете туди сразу, коли помрете. Сразу в вогонь підете. А чому? Бо що Біблія написано, людина себе вже осудила на землі, якщо вона не вірить в Ісуса Христа. Якщо вона не прийняла Ісуса Христа в своє серце. Якщо вона не прийняла своє серце Ісуса Христа, вона себе, себе вже осудила. А яким чином вона осудила? Хто мені скаже?
Яким чином Артур на себе осудила? Якщо вона не прийняла Ісуса Христа в своє серце.
А попадет в ад.
А як, як, як це оприділилося? Як оприділилося, чи людина попаде в рай, чи не попаде в рай? Дуже все просто. Насправді в рай попасти дуже просто. Його треба прийняти в своє серце. Бо якщо ви його не приймете в своє серце, як особисто, перше, що таке прийняти Ісуса Христа в серце? Це визнати себе грішником. Грішником себе визнати. Друге, що своїми ділами я не можу спастись, а тільки завдяки Ісусу Христу. Опять я говорю, якщо я можу своїми ділами спастись, то чого тоді Христос вмирав? Якщо Христос вмирав даремно, Він даремно вмирав, то почнеться Бог даремно свого Сина віддав на хрест? Якщо можна ділами спастися, ходіння в церкву спастися, пожертвуванням, десять заповідей виконування, можна спастися. Ви знаєте, що десять заповідей не спасає. Якщо можна було десять заповідей спастися, то Христос би не вмирав би теж. І можна багато про що говорити з вами сьогодні. Но Павло каже там, ви правильно що робите, що вірите в Бога? Но питання інше. В якого ви Бога вірите? В Бога Ісуса Христа, який може вам дати вічне життя і дасть таку впевненість вам дати. Чи ви вірите в Бога, який нічого не дасть вам? Нічого. Я завжди задаю питання просте людям, задаю таке питання. Іду, іду до якоїсь людини в машині чи в автобусі, задаю просте питання. Таке саме, як вам задаю. Ви вірите в Бога? Ви вірите в Бога?
Віримо.
А для чого ви вірите в Бога?
А з ним добре.
А що це дає тоді, питання третє?
Щоб дав вічне життя.
Що це дає?
Спасіння.
Спасіння, правильно. А що, а що, що каже, я не знаю.
Уверені.
Ну треба вірити в щось, я вірю. Розумієте? І тому люди не можуть вірити в Ісуса Христа, тому що вони не читають цю книгу. Сатана вкрав у них це. Він їм дав, знаєте, що дав?
Смартфон.
Телевізор.
Тож.
Все. Все. Ідол є якийсь певний в них. І вони поклони б'ють. А ви є така людина? Ви знаєте, де бути твердо після смерті? Я знаю, я теж скажу, я не те, що краще вас. Мені було дев'ять років. Я стояв перед вибором. Моя сестра було, було їй три роки вісім місяців, чи дев'ять місяців, щось таке. Вона випала з десятого поверха, розбилася. І я почав думати, моя сестра умерла, вона лежала в гробу. А чому так? Бог, чому ти так допускаєш? Чому стільки несправедливості? Може мені померти за когось, і може хтось так попаде в рай, буде, буде менше несправедливості, це буде все краще тоді, краще. Но Бог мав свій намір.
Він постукав в моє серце. Одна людина мені розповіла про Ісуса Христа, то що я зараз вам розповідаю. І знаєте, що я? Я не, я не думав про те, який я хороший, чи я поганий, що я зробив погано чи хороше, як я можу попасти в рай. Я просто повірив щиро. Знаєте, що мама сказала мені? Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Якщо ви віруєте в Сина, то треба прийняти його в своє серце ще, як особисто Спасителя. І знайте твердо, якщо ви його приймете в своє серце, то твердо будете після смерті в раю. Не тому, що ви дуже добрі, або дуже погані, а тому, що ви зробили так, як книга ця пише. А я вірю в ці книги, бо віра від слухання, слухання від Слова Божого. Якщо Ісус не є вашим Богом, якщо ви не вірите, що Ісус може вам дати вічне життя, я вам гарантую, ви будете вічно в пеклі. Но якщо ви повірите в це, що Він є Бог, і що може дати вічне життя, будете в раю. І Бог цей дає вибір вам. Бо Він вмер на хресті. Він все зробив для вас. І тому, як я казав, якщо ви не приймете його в своє серце, то ви попадаєте на такий суворий суд. От це саме, що попасти, знаєте, знаєте, що зробити? Попасти на суд, на суддю, який, як, е, знаєте, ви, ви зробили якусь шкоду в цьому суді. Судді зробити шкоду. І він вас судить. Він буде вас судити, буде судити правильно? <laughs> Ні. Він, він буде, знаєте, буде судити правильно, тільки не на вашу користь.
На свою.
Не на свою, а так, як каже закон. Ти не прийняв Ісуса Христа, йди в вічне пекло. Ти відкинув спасіння, круг спасательний, який може тебе спасти, а це був Христос. Ти сказав, що мій, мій син не може тебе спасти. То як тоді, вибачте? Як може ви відносились би до, до мене, якщо я би сказав би, ваша, ваша дитина даремно вмерла. Так само сказати, даремно, що там воїни вмирають. Даремно чи не даремно?
Не даремно.
Ні, кожен воїн проливає, проливає свою кров. За що?
За нас.
За те, щоб ми жили.
За нас, щоб ми мали свободу. А так само Христос пролив свою кров за вас, щоб ви могли мати вічне життя. Все просто. Якщо ви хочете мати вічне життя, ви можете це отримати. І Бог дає даремно. Не від діл, щоб хто не хвалився. Віруй в мене і будеш мати вічне життя. Питання. Хто є твій Бог? Амінь.
Амінь.